Доброго дня, мене звуть Крушельницька Юлія Валеріївна, я лікар-педіатр 6-ї дитячої міської поліклініки «Compass». У лютому щорічно відзначається День дітей, які хворі на онкологічні захворювання. Основна мета цього дня – покращити інформування суспільства про проблеми дитячих онкологічних хвороб. Дитяча онкологія – не смертний вирок, а виліковна в сучасних умовах хвороба. Досвід європейських країн доводить, що 75–80% дітей із злоякісними діагнозами пухлин і лейкозів мають шанси знову бути здоровими. В Україні рівень виживаємості дітей становить близько 60%. Онкологію у дітей неможливо попередити. Так само визначити причини виникнення онкологічних захворювань у дітей здебільшого неможливо. Лише невелику частку онконедуг у дитячому віці викликають фактори, які пов'язані із навколишнім середовищем, способом життя, деякими хронічними інфекціями. Близько 10% всіх онкопацієнтів дитячого віку мають схильність до раку через генетичні фактори. В усьому світі одним з найбільш ефективних методів боротьби з цією недугою є рання діагностика та ефективне лікування. Онкологічні захворювання у дітей часто супроводжуються симптомами, які можуть помітити не тільки лікарі, а й члени родини. Основні тривожні симптоми – це може бути тривала і безпричинна втрата ваги, часті головні болі, що супроводжуються ранковим блюванням, набряки, постійні болі у кістках та суглобах у ділянці спини або в ногах, ущільнення в зоні живота, шиї, грудей таза чи пахв, збільшення лімфовузлів, поява синців або висипки на шкірі, часто повторювані інфекції, біляста смужка за зіницею в оці дитини, постійна нудота чи блювання без нудоти, постійна втома, помітна блідість шкіри, видимі раптові зміни у фізичному стані дитини, які не зникають з часом, періодичне чи постійне підвищення температури без видимих на те причин. Одна або кілька таких симптомів у дитини є приводом для батьків негайно звернутися до свого педіатра. Рання діагностика – запорука успішного лікування. Рання діагностика раку у дітей має дуже важливе значення і підвищує показники виживання. Вирішальним є правильно поставлений діагноз, оскільки лікування кожного виду раку має проводитися за певною схемою і часто включає хірургічне втручання, променеву терапію та хіміотерапію. Діти, які пройшли лікування, потребують постійного спостереження для відстеження можливого рецидиву раку й контролю будь-яких можливих токсичних ефектів, які можуть бути пов'язані із лікуванням. Надіюсь, ця інформація була для вас корисною. Бережіть себе та будьте здорові! Дякуємо, що довіряєте нам найдорожче.